Петрівська ікона Пресвятої Богородиці названа так тому, що її написав святитель Петро, митрополит Київський і всієї Київської Русі, коли ще був ігуменом Ратського монастиря на Волині. Під час відвідин Ратської обителі святителем Максимом, митрополитом Київським і всієї Київської Русі, святий Петро підніс йому як дар цю ікону. Митрополит переніс її до Володимира на Клязьмі, де тоді перебувала його кафедра. Після смерті святителя Максима ігумен Геронтій, який вирішив захопити митрополичий престол, ходив з цією іконою до Константинопольського патріарха Афанасія. Під час плавання ігумена Геронтія здійнялася страшна буря. Вночі йому явилася Пресвята Богородиця і сказала: «Не на тебе покладеться сан святительський, а на того, хто написав мій образ». Коли він постав перед патріархом Афанасієм з іконою, святитель Петро вже був у Константинополі. Патріарх передав ікону святителю Петру зі словами: «Прийми святий Богородичний образ, який ти написав своїми руками, бо заради цього віддала тобі дар сама Владичиця, передрікши про тебе». Святитель Петро привіз ікону до Володимира, а тисяча триста двадцять п'ятого року під час перенесення митрополичої кафедри до Москви ікону як велику святиню помістили в Успенському соборі. У джерелах п'ятнадцятого століття ікона називалася Животворивою і, імовірно, знаходилася біля гробу святителя Петра. Вона згадана в літописних оповідях про порятунок від ворогів.